18 лютого. Так як і бджоли, котрі без вагання неодноразово перелітають розлогі луки, щоб дістатися до пахучих квітів, а потім втомлені, але задоволені й обтяжені пилком, повертаються до стільника з медом, щоб там довершити у мовчазній, але плідній праці мудре перетворення квіткового нектару в нектар життя. Так і ти, після завершення духовного збору, зберігай у щільно закритому серці Боже Слово. Повертайся до вулика, тобто уважно розважай над цим Божим Словом, звертаючи увагу на окремі його елементи. Вникай у їхнє глибоке значення. Боже Слово з'явиться тобі в прекрасному сяйві, набуде сили знищення твоїх природних нахилів до матерії, буде чеснотою, яка перемінює в чисті і піднесений запал духу, а також допровадить тебе до тривалого і щораз міцнішого з'єднання твого серця з Божественним серцем твого Господа. Молитва до Ангела-Хранителя. Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець, освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої, посередниці ласк. О небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і моя, Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших.
О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручнице вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи Твоїй материнській доброті. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Так, так, о Мати моя, скарбниця всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішителько скорботних, надія зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.